Привіт, друзі! Сьогодні буде вечірня риболовля. Довгенько я вже не був на риболовлі, все нема часу. Працюю без вихідних. Сьогодні, та і скажу ще так, декілька вже тижнів у нас супер-супер вітра. Тому хвиля, хвиля, і навіть після роботи десь виїхати з маленьким човном, ну просто нема змоги. Сьогодні погода майже шикарна, незважаючи на вітер, але ми від вітру сховаємося. Станемо десь за очерет і рибу сто відсотків половимо. Спіймаємо чи ні, це я поки що не знаю. В мене знайомі дня чотири-п'ять тому, ну, перед дощами були вдвох. На двох впіймали чотири окуня. Кажуть, Дмитрик, все заросло, трави багато, риби нема, тому взяв сьогодні потужну палку улюблену. Це X-Game. X-Game вісімдесят три до чотирнадцяти грам. Спробуємо спочатку ближню дистанцію обкидати, побачимо там ту траву, знайдемо ту траву, не будемо перекидувати її, будемо намагатися щось ставити, якийсь вантажок побільше. Скільки клює риба, я зараз поки що не знаю. Так, спінінга майже зібрали, катушечку зараз повішаємо. О, така є в мене такий бокс, <laughs> як я кажу, супер бокс для катушок. Дешево і сердито. Так, є в мене отака катушка. Це Fortran Neo в дві п'ятисотому розмірі, сто дев'яносто, мабуть, чи сто дев'яносто, чи сто дев'яносто п'ять грам має ваги. Шнур товстенький, сразу скажем, як для мікрухи, якщо мікрушити, то шнур тут товстий. Решітка нуль чотири, KinetiК. От, от такий зараз буде комплект. Коли в мене рибалка в пошуках окуня, то я ставлю на шнур, незважаючи, який він там, чи товстий, чи дуже тонкий, я ставлю влітку нуль два флюр. Флюра скільки ставлю, ну, зазвичай ставлю сантиметрів шістдесят, а потім кожну рибалку, якщо не обірвався, то там, ну, я ще застібку ж не використовую, <laughs> лінії там в'язати. Тому завжди перев'язуєшся, щось міняєш, то відкусуєш, відкусуєш, доходиш до десь так майже сорока сантиметрів, відрізаю і знову шістдесят сантиметрів вішаю. Не менше, можна і сімдесят повішати. Дивіться, поки збирався, знайшов усе в сумці у себе отакий ось грузик. Це, колись я вам відосик показував, це для такої оснастки ковзаючий відвідний повідець. От зараз ми її і будемо використовувати. Тут сім грам, далеко буде летіти. Ну і вітер буде гарно пробивати, і відвідний повідець буде суперово. Ну так здається поки що. Флюр на відвод, усе нуль два візьмемо, і флюра візьмемо метр.
Так, не, незважаючи на вихідний день сьогодні, походити є де. Є декілька містяків. Ось я підходжу, бачу, ну я в окулярах бачу, що трава. Трава десь, ось очерет десь скінчається. І от десь на той границі там трава. І дуже-дуже багато. Ближче до берега просто тут, мабуть, і окуня не протащиш. Але будемо пробувати. Я ще тут офсетний гачок повішав, невелику приманку і офсетний гачок. Так, ну то-то, то-то і почнемо. Така, гляньте, картина маслом. Почну з хітомі в один і шість дюйма. Такий пошуковий, пошукова резина. Перші закиди не дуже далеко. Давненько не рибалив. О! Супер! Перші проводки буду з паузою робити. Грузик впав на дно і така буде пауза. Так, перший закид, рибки нема. Не тичка. Але ж, ну я ж кажу, знайомі були, риби казали нема. Так, ну туди. Знаю, що влітку оці всі рознесені оснастки — це просто супер. Це супер, тому що риба не завжди на дні, вона десь може і в товщі стояти, тому сподіваюся, що це буде гарний плюс, такий бонус буде сьогоднішньої рибалки, оцей сковзаючий отвідний повідець. Але ж по чесноку я більше полюбляю джигувати. Ну, блін, трави. Опа, друзі, це перший, це перший був контакт з рибою. Зацепився там в траві, проходив траву і відчув, відчув по бланку, в палець, все відчув. Рибка торкнулася, тому отой напрямок непоганий. Не знаю, може просто стащила, чи вцепився ще потім за траву і теж силіконку стащило. Другий раз не хоче добивати. Дивіться, все в бублик. Він навіть не стащив силіконку, просто закрутив. О!
Ось, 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 б'є. Є, сидить. Швидесенько, друзі, швидесенько потрібно. Так гляньте, бойкий. Фрикціончик у мене гарно піджатий, воно, я його на глісері. Все, проходжу траву. Тут головне поквапитися. Дасиш паузу, все. Рибка зайде у воду, у траву. Друзі, перший, але це ну, не перший, не другий, не третій, навіть не п'ятий закид. От такий, і скажу вам, непоганий. Непоганий кабасик. О! Ну що, можна сказати, розпочав. Риболовля вже розпочата. Все супер. От такий гарний. Гарно позує. Швидесенько ми його випускаємо. Бачимо, незважаючи на офсетний гачок, він зацепився гарно. О. І трава. Прийшлося оце все залишити, сходити в машину, бо забув е, телефона. Хотів сфоткати цього окуня, але ж е, кинувся, телефона нема, тому швидесенько випустив, щоб його не мучити. Бо є знайомі, там спіймають рибу, півдня її возять, возять і кажуть, та ні, я хотів її сто відсотків випустити, але потрібно було багато наловити, щоб ну, фотокарточку ту зробити. А потім випускаю, там якась частина все рівно потім влітку дохне. Підкинув, знову пауза. Можна так вниз отако поробити, знаєте, аби, аби яка. Це проводка для лентяїв. Не вмієте джигувати, робіть як вмієте. Отвідний повідець цей там пригає, пригає, скаче і все. Рибка бачить ту силіконку, вона десь в товщі води, і ви, і ви будете з рибою. Ось, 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 ось. Є! Ну, таке є. На паузі я відчув, як він торкається. Отак, та, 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 ти що, давай, давай, давай. Я відчув, як він торкається приманки, зробив йому паузу, і він добив, але бачимо, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Чи ви рибу, чи риба вас. Ай-яй-яй, зійшов. Блін. Він зійшов, друзі. Оголив гачка, і гачок тепер цим гачком буду тащити кущі трави оці. Але це була клівака. Довгождана клівака. От такий пучок трави. Отак, знаєте, півдня покидаєш на одній точці, то й почистити можна.
Піднявся сильніше вітер, хвиля, хвиля стукає і, можу так сказати, я навіть зараз себе не чую, тому прийдеться зараз трішки перейти. Можна сказати, цю точку поборов, два клівання одного, вірніше три клівання одного окуня взяв. Кидав туди, там глибина гарна, але риби взагалі жодної кліваки не було. Знайшов шикарну точку. Вітер тут в спину. Опа, опа, ось сьо, ось сьо він. Ось сьо, чиназис. Опа, є. Є. Блін, дрібненький. Але це риба, це клівака і це риба. І це, друзі, з першого закиду. На цій точці це з першого закиду. О, бичок. Все. Якщо тут усьо бичок, то можна за окуня забути. Отако. Друзі, поклав прям під очерет. Прям бачив, як грузик влупився. Я навіть коли зробив закид, зазвичай притормажую шпульку, щоб грузик зупинився, а силіконка далі розкрилася. То тут я бачу, що щось летить дуже далеко, навіть нічого не, шнур не тормозив, і грузик прям влупився, ну там може десять сантиметрів біля очерета. А, звісно, приманка впала трішки далі. І ось сьо, дивіться, який гарний окунь. О, і впав. Хтось там засигналив, я відволікся і окунь відцепився. Але, друзі, це з викиду. По чесноку туди сім грамів складно. То просто мені так поталанило, вітер трішки був в спину і я докинув. Зазвичай сімку туди складно докинути. Також ще перевіряю інколи, щоб грузик не перехліснувся. Все добре поки що. От так. Ну, зараз гарно. О! Є!
Гарно сказав, гарно поклав і сразу є. Так, ну тут можна трішки попустити фрикціон. Отак, о, гляньте, який бойкий. Попустив фрикціон, тут трави нема. І от коли він буде дергатися, щоб не розбивав собі губу. Отак можна вже не, не спішити. Цього треба достати і взяти в руки. Тому що, ну, той так позорно втік, моя провина, отако є. Сидить, бачу, що сидить. І дивіться, друзі, з травою. О, не втіче. Не втіче. Там біля очерета не глибоко, але ж не глибоко, це так, десь декілька метрів. І є трава. І от такий окунь. Хоча той, який втік, той ну, вдвічі був більший. Так, супер, тактика спрацювала супер. Я кидаю на дальняк, навіть менше, ніж півпуття роблю проводку і виматую. Так, силіконочка в мене розбита, але нічого страшного. Ще одного можна буде взяти. От тако кидаю просто супер, блін, ну це дуже далеко не докину. От тільки є вітер, все, сімкою я вже до того очерета не можу докинути. Трішки спадає і кладу гарно. Так, а це то, що я і казав колись. Люди приїжджають і оце багаття тут розпалюють, гляньте, оно, тут щось намагалися, тамо. Блін, купіть собі мангали. Так, машкари, я не знаю, як у кого. Тут у нас зараз в Миколаївській області машкари просто куча, блін, вона так кусає сильно. То прийдеться запшикатись. Місцяк тут мілячок, тому може стояти тут риба. Ну, я на це сподіваюся. Вода тут впала, то можна все гарно на каміннях походити. Будемо сподіватися, що то окунь. Окунь ганяється за якоюсь мирною рибою, тому що, ну, є всплески. Так, ну варіантів в мене небагато. Може, то просто, знаєте, мирна риба випригує, тому що багато-багато цих, цієї мошкарні, вона її там намагається з'їсти. Але ми будемо там шукати окуня. Ось, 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 б'є. Ай-яй-яй, є. І там багато трави. Не допоміг навіть офсетний гачок. З'їло. Ну це не з'їло, це я стащив. Стащив на траві. На траві стащив приманку, тому є все ж таки риба. Зараз будемо впиратися.
Затягнемо сильно фрикціон. І якщо ще разок буде клівака, будемо тащити нахрапом. А, то було. Є, є! Друзі, є! Супер багато, отак, протащив. Супер багато трави, тому можна навіть спробувати поставити е, двушечку, малесенький такий, скажімо, вантажок, офсетний гачок, і тут пробити. Рибка не на викиді. Ну, не потрібно кидати сім грамів, де й сім грамів тут забагато. Все, перев'язуємося. Сковзаючий отвідний повідець, супер, сьогодні ця тактика спрацювала, але будемо пробувати просто джиг. Все просто, я просто ось беру шнур, відкусую. Тут в мене все було метр, метр отвідного повідця. І я цей повідець просто зараз прив'яжу до основного свого шнура. Поставив півтора грама, отаку стрикозу, офсетний гачок, спінінг від двох до чотирнадцяти. Двушкою на тонкому шнурі просто шикарно е, рибалити, але ж на тонкому шнурі. Тут дуже товстий шнур, але, друзі, ми не на змаганнях, тому супердальній закид нам тут не потрібен. Мені здається, рибки на викиді нема, рибка десь, десь, ну, блін, чесно кажучи, я, ну, я не вклався, але думав, півтора грама далі полетить. Ну, десь от тому рибка і стоїть. Будемо пробувати. Дмитрик не помиляється. Опа, був, був контакт. Да. Треба було все ж таки двушечку знайти. Ну, поставив півтора грама. Зараз я розкидаю, розкидаюся і буде все дуже і дуже добре. Так, ну але ж був контакт з рибою. А зараз вкладемося. О, та супер, все. Туди мені і потрібно. Виходить з, пів... Виходить з півторашкою, як якийсь такий потужний мікроджиг. Ось от тинь, тинь, задаєш гру як завгодно. Хоч в пів води, хоч на дні ось отак, хоч скрізь траву продирай. Тинь, тинь, отак дуриш рибу, дуриш. Ух, оце утяжка, без покльовки, просто утяжка була. Аж, аж спінінг такий вух, потягнуло. Гляньте, який темний, який темний окунь. Ай-яй, ай-яй. Тікай. О, стрикоза ця працює.
Трішки. Офсетний гачок для неї заздоровий. Так, а ну ще, ще отако правіше кинемо. Там в мене були гарні клівака. Опа, є, утяжечка. Давай, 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 Дмитрик, палка потужна. Ось, о, викорчував. Викорчував. Майже викорчував. Зараз. Зараз. Опа, є. Та ти що, друзі? І знову тактика Дмитра спрацювала. Перейшов на джиг і все супер. Блін, ну це точка. Недаремно. Вірніше, гарно. Не то, що недаремно, гарно те, що там кругом вітер і не дуже я там багато і затримувався. Не, не гаяв час. Ось я переїхав на цю точку, а тут, тут правда, камашні цієї дуже-дуже багато. Я не знаю, камера передає, тут просто рой. Але я запшикався. Ну так, трішки вона сідає на мене. Сьогодні вона мене супер покусає, завтра такі п'ятна будуть. Але, ну, такі кліваки, оця точечка, вона того варта. Ось, ось іде рибка. Іде, я її отако на дні, на дні підрачую, підрачую. Ну така пасивна, ви бачите, пасивна проводка. Не дергаю швидко. Плавна така проводочка. Давай, давай. Водяний, ну, порадуй. Ось, ось, ось. Все у прямому ефірі. Е, та, та ти що, зійшов? Блін, зійшов і зараз за приманкою. Тинь. Ух ти, давай, давай, Дмитрик. Тащи його. О, все, перейшов ту траву. Та це ти що? Та ти що, ти що? Оце лапать. Оце, як скажем, для мікрухи непоганий лапать. О! Ну скажіть, друзі, просто шикардосовський. Окунь шикарний, рибалочка просто супер. Все підібрано супер. Якоїсь нанопалки тут не потрібно, тому що будеш просто закидувати в траву, кидати ну, ту мормишку. І, ну да, звісно, на мормишку, на якийсь спінінг до двох грамів отакого окуня підтягати, це просто супер задоволення, але не в моєму випадку. Це потрібно мати вейдерси, десь підійти туди далі за очерет і там стояти і кидати, і косити, і косити. В мене сьогодні просто супер потужний спінінг. Не буду я ставити два грама. І, чесно кажучи, ці півтора грама ну, гарно проходять траву. Якщо е, зняти кросівки, закатати штані, то я усе з цього камня до того камня ну, дойду. Там трішки Ну, коротше, до коліна. То я б зайшов би на той камінь, якщо б у мене щось не виходило, і сто відсотків би докидав би. Але ж мені і так супер. Мені і так супер. Я бачу там на викиді, от десь я от майже докидаю до бой такий, йде якийсь бой рибки. Опа, ох ти, ух тишка, утягнув, прям утягнув. Йохана, баба Йохана, ікс-геймчик, давай. Ну, дай мені цю рибку. Супер. Супер. Ух тишка. Блін, ну да, фрикціончик у мене так затягнутий, що можна просто очерет корчувати. Блін, ще й відкусив. Друзі, можна скінчати це кіно, я вам ще хочу покажу зараз. Дивіться, на не... Ай-яй-яй-яй. Дивіться на небо. Бачите, тучі. Сьогодні синоптики обіцяли, у дев'ятій вечері буде дощ. Тому, ну, зараз дві капельки вже капнуло на мене. Зараз, щоб вас не дурити, на годиннику, дивіться, бачите, не бачите, вісімнадцять п'ятдесят два. Так що може бути таке, що піде гарний дощ. Дві капельки капнуло, тому нема сенсу тут затриматися. Хто знає цей містяк, то знає, да, що звідси їхати на трасу, ну, прийдеться по полю і от під такою горкою. А вона така, там аж супер отакі колії, і може машину скинути, коли, ну, буде дощ, вона буде мокра, там наче така, знаєте, як глина, то передньопривідну машину просто скидує і все, і йдете шукати джипа. Друзі, супер! Вважаю, що сьогоднішня риболовля, блін, я бачу, що дуже темно, я ще стояв в окулярах, тому що ця мушкарня прямо аж стукає в ті окуляри. Я бачу, що темно, але риболовля, мені здається, вийшла гарною. Ну, щось там на камері, то воно і буде. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. В кадрі сьогодні був X-Game компанії Azura, катушка Fortran Neo дві п'ятсот, шнур, решітка нуль чотири, KinetiК, силікон, <laughs> ну, правда, все відкусений і ще й відпав. От такий був Хітомі, ну, в різних кольорах, в один і шість дюйма. Незважаючи на те, що мої знайомі, да, були тут, були п'ять днів тому і на двох впіймали чотири окуня, я просто шикардосовський. Мені поталанило, тому що вони були перед дощом. Та, в принципі, і я сьогодні, да, перед дощиком. Щас піде дощик, але сьогодні шикарне сонечко. Ті дні було у нас дуже пасмурно, ну все таке було, все не дуже, як ото, знаєте, як у вас вихідний і у вас погана погода. Але потрібно їхати на риболовлю. Так от і у них виходило. І я сьогодні підібрав суперову погоду. Ну, все, друзі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку і до зустрічі.